TOP Clinic DENIS лікарі використовують всі сучасні методи лікування варикозу, які дозволяють його легко та безрецидивно усунути, а головне швидко та безболісно. Наприклад, лазерна абляція – найпопулярніший і найефективніший метод, що усуває головну причину варикозу та закриває основну поверхневу вену. Вона запаюється лазером і проводиться абляція під місцевою анестезією, не залишає жодних слідів і є майже на 100% ефективною. Мініфлебектомія – сучасне хірургічне видалення вен через маленькі проколи, які не потрібно зшивати, загоюються швидко та не залишають жодних слідів. Проводиться також під місцевою анестезією. Клеєва облітерація – найновітніший та абсолютно безболісний метод. Біоклей заклеює основні поверхневі вени. І цей метод є так само високоефективним, як і інші. Склеротерапія усуває судинні сітки та зірочки. Абсолютно безболісна, малоінвазивна, ефективна та безпечна процедура. Завдяки ній можна прибрати майже будь-яку вену, що ми бачимо на нозі. Склерозант склеює стінки вен, і вони розсмоктуються.